Заповітна мрія. Вінничанка Анна Василишина з дитинства прикована до інвалідного візка. Та попри фізичні обмеження, дівчина не перестає рухатися назустріч своєму бажанню. За допомогою мистецтва планує об'єднати фізично здорових людей із тими, котрі мають певні вади.
Взагалі я така людина, що я не маю права там говорити, що мені треба багато. Мені треба дуже мало. Будь-яке приміщення, щоб просто реалізувати себе за професією і допомогти дітям.
Я считаю, что у каждого человека есть своя цель жизни, для чего-то он предназначен. И, ну, Бог, наверное, дает склонности, способности к какому-то виду деятельности. И нужно, ну, я так думаю, что развивать это нужно.
Поліна Іванівна – бабуся юної художниці. Розповідає те, що онука вправно володіє пензлем, помітила давно. Зізнається, сама так не вміє.
Ні, я сама не пробувала. То що я могла намалювати? Корову, коняку, все. Все, яблучко таке. А що я, машину чи там? <laughs> Та є.
Роботи у Ані різної тематики, проте найбільше їй подобається малювати.
Людей.
Каже, їй легко вдається зобразити те, що насправді не розгледіти – це душу та серце людини.
Я можу відчувати людей. І, можливо, і за моїх фізичних вад я бачу те, чого не можуть побачити фізично здорові люди.
Про власний мистецький центр для дітей Аня мріє давно. Каже, за допомогою зверталась до міської влади. Після декількох листів хтось таки передзвонив і навіть приїхав. Ситуацію дівчини вивчили і сказали чекати до кінця листопада. Проте що і кого не зазначили. Чиновники розводять руками, мовляв, конкретно про це нічого не чули. Проте гарною новиною все ж потішили.
Центр «Гармонія». Він у нас сьогодні розташований на Вишенці. І оскільки там площі недостатньо для того, щоб він нормально функціонував, було прийнято рішення, що колишнє приміщення, яке належало охороні здоров'я, де було розташовано ортопедичне відділення Замостянського клінічного стомацентру, віддати під потреби центру «Гармонія».
Новеньке приміщення, куди наступного року переїде «Гармонія», розташоване по вулиці Винниченка, 5 і буде вдвічі більшим за нинішнє.
Дійсно, ми чекаємо цього періоду, коли у нас буде більший центр. Там, звичайно, у нас буде більше можливостей, тому що є багато планів, ідей, що можна створити в цьому центрі, розташувати будуть окремі тренажерні зали, спортивні кімнати, будуть також майстерні.
Усі талановиті вінничани, котрі мають обмежені фізичні можливості, зможуть там себе реалізувати. Однак Аніна мрія масштабніша. Вона хоче власний мистецький центр і вже вигадала йому назву.
Він називається «Світ чудес».
Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».